Скільки б мені років не було, мені не здається, що я вже вмер.
А хіба легенди бувають тільки мертвими?
Yes. Я впевнений, що легенди бувають лише мертвими. Я обожнюю свій статус. Грати 30 днів на місяць. Оцей статус мені подобається, але за це мене нагородити гадосним словом легенда, як мені в голову не приходить. І від цього я ніколи не буду балдіти. Я ніколи не буду відчувати себе повноцінною людиною, якщо мені будуть говорити легенда. Я комплексую. Якщо бути відвертим, актор, справжній актор, він має кожен вечір підтверджувати свою повноцінність, приймаючи участь у виставі. Я хочу, щоб глядачі, які приходили в зал дивитися на мою виставу, а що так можна? А скільки їм років? Вони в Google залазять. Ай-ой, 70. А какая, як эта цікава сумочка? Слышишь, так это интересно, блин. При всьому при цьому ви маєте розуміти, що для мене грати табуретку, морковку, дядю Ваню, Гедду Габлер для мене не має значення. Я з задоволенням граю будь-що. Але при всьому цьому, якщо мене назвуть легендою, ну, мені здається, що це образа.
А ви коли-небудь відмовлялися від ролей? Бо я так зрозуміла.
Ні.